Подивіться, які дивовижні створіння є у терраріумі. Почнемо з павучого містечка. Тут живуть справжні володарі тиші. Ропуха щитоголова кубинська. Ця ропуха відома своєю унікальною формою та кольором. Хамелеон пантеровий. Цей хамелеон може змінювати колір, щоб злитися з оточенням. Таргани – це не тільки неприємні комахи, але й дивовижні представники природи. Ропуха агагаяна. Ця жаба вражає своїми розмірами та барвами. Просто подивіться на цю неймовірно синю жабу, вона вражає своєю унікальністю. А ось пітон. Не має отрути, але ловить здобич силою, обвиває її і повільно стискає, доки не припиниться рух. Молочна змія виглядає небезпечно, але вона не отруйна, просто прикидається отруйною кораловою, щоб відлякувати ворогів. Каліфорнійська королівська змія – справжня хижачка, вона може з'їсти навіть інших змій, включно з отруйними. У змій немає повік, їхні очі захищає тоненька прозора плівка, а ще вони чують язиком, вловлюють запахи та напрямок руху здобичі. Багато змій мають унікальні способи полювання. Наприклад, деякі можуть використовувати теплові рецептори для виявлення здобичів. Павук птахоїд червоноволосий, великий, але спокійний. Укус для людини не небезпечний. Броненосець, схожий на казкового героя з панциром. Коли броненосцю страшно, він просто згортається в клубок і жоден хижак не може його вкусити. Він може копати нірку всього за кілька хвилин. Його кігті дуже сильні. Рибки в акваріумі додають спокою, їхні рухи заворожують. А ось летюча миша, нічна мешканка, яка допомагає природі, поїдаючи комах. Велика черепаха, справжній довгожитель, може жити понад 100 років. І нарешті лемури, грайливі, допитливі й просто неможливо милі. Кожен мешканець цього місця особливий. Тераріум – це цілий світ, де життя кипить по-своєму, тихо, але неймовірно цікаво.